Печінка, смак якої не залишить вас байдужими. Якщо це свиняча, її треба вимочити у молоці, щоб не гірчила. Дістаю на паперові рушнички, промокую, хай підсохне, панірую у борошні, обсмажую буквально по 1-2 хвилини з усіх боків на великому вогні. На сковорідку додаю вершкове масло, чимало цибулі. На 800 грамів печінки я нарізала півкільцями 3 чималі цибулини. Обсмажую 2 хвилини, додаю очищені від шкірки і насіння яблука 2 штуки, ось на такі скибочки, плюс одну повну чайну ложку цукру, під кришку ще на 5-7 хвилин. Далі відправляю до карамельок печінку і лише на цьому етапі додаю сіль і перець за смаком, вливаю чарочку води, протушковую буквально 5 хвилин на середньому вогні. Ніколи вона не буде жорсткою, якщо приготуєте у такий спосіб. Смак яблук і цибулі зробить печінку божественно смачною. Всім миру і процвітання!